І всім разом я Gaming BOOM. Це виживання в Майнкрафті. З командою. Погнали!
А.
Тебе викинуло якраз в той час з дзвінка. Я вже зробив.
Давай погнали реси перенести треба з хати. Тобі треба ще цеглу, як я поняв.
Та
Кам'яну.
хай плавиться. Поки можемо і перенести. Оп.
Що там ще не хватило? Що?
Сундуки в тебе є?
Що?
Сундуки.
Тільки в мене.
Мені ще треба буде стоять.
А, є ми тут.
Оп. Ну, верстак не може.
Ти є сундуки? То ліжко забери. І верстак. А, тут верстак хай буде, в нас є.
Так, щось лише мені треба викинути. Та йо. Все, я пішов до хати.
Я нічого не видів.
А що я мав видіти? Так, стопе. Певно, зірвався.
Та ні, то я зламав, щоб сюди моби не заходили.
Оп.
І зламати.
Та.
Вам тут буде стінка з сундуками.
Та, там якраз ідеально.
Будуть всі сундуки тут у нас. Ще скрафтимо. У мене є 63 дерева. Скрафтити?
Як хоч.
Я сундуки крафчу на ті доски. Я скрафтив 7 сундуків.
Класно.
І плюс 7 дошок.
До речі, ти говориш, що ти вмієш говорити зільки. Якраз для тебе.
Нам треба піти в ад.
Та, то правда. Що ж, скорим часом підемо в ад. Добудуємо той от поверх і підемо в ад.
Really?
Ну, підготуємося.
А ти казав, що тут буде два таких домика і між ними мостик.
Ну та.
Де буде мостик?
А тут буде три поверха в тій от скелі.
А. Я всі рельси сюди складу.
Не хотіло мені дошки закінчити. Так.
Що ще треба?
Так. Щоб піти нам в ад, нам треба першим ділом зготуватись до... Треба добути желізні ресурси.
Нам треба алмази.
Алмази. Так. У нас, в принципі, желізо є.
Я поставлю переплавляти.
Точку створення встановлено. Ви можете спати лише вночі і під час грози.
Нам треба, я третю пічку скрафчу, щоб вона так зверху там стояла.
Та, чуєш? Третя пічка підійде.
Кинь туди вугілля.
Вугілля? Без проблем. Все, закинув. Тут.
Я є два желіза переплавлю.
Поспи в одному з ліжок, що ти спавнився тут.
Я поставив точку спавну.
Супер. А в мене ще, до речі, поводок є. Я добув в одній серії. Поки готувався.
А нащо нам два верстака?
А.
А зараз йде запись.
Та, зараз де? Зараз зйомки. Ти що, забув?
Ти іноді виключаєш.
Коли треба, та? Тоді я заново її запускаю. Зараз запис йде.
Чи ж ми будемо разом жити, чи окремо кожен?
Що?
Ми будемо окремо жити, чи кожен разом?
Можна окремо. Ти на одному поверсі, я на іншому.
Тут желізо. А де камінь?
Я йду в шахту.
Чорт.
А ні, зараз ніч вже настала.
Я, до речі, можу якраз зараз той от поверх докінчу.
15 мільйонів 724 тисячі.
Тільки треба буде заняти за досками.
Це три різних кімнат чи три різних поверха?
Поверха.
Я на останньому тут буду жити.
Торкас, до речі, середній поверх.
Що?
Торкас середній поверх, то вітальня. Я буду жити на іншому.
На нижньому.
Так. Або там буду жити. В іншій скалі.
Аж там буде така мостик.
Там буде мостик і кімнати. Чи ж ти можеш зайняти за піском?
Для стекла?
Так. Добудь там 6, то хватить.
Нашу стекло. Що буде? Це стекло буде?
Так. Тут стекло. А зараз треба зробити такий прохід тимчасовий. Пізніше я зроблю перший поверх, кімнатку зготую. Все.
Там треба 9 стекла.
Не 9, сюди ці 6. Так. Ми, підписники, нікому тут не скажемо з команди. Нічого, нічого, нічого.
Побігли? Постав на переплавку.
Що? Чотири.
Я поки зайнявся за деревом.
Я зараз похаваю, піду в...
Якщо хочеш, можеш йти в шахту, то. Скрафти собі желізну кірочку. Що, якби знайшов би алмази, здобув би. Скрафти собі желізну кірочку. Желізна кірка.
Є желізне, желізне.
Добре, хай. Якраз ти йдеш в шахту. А я зараз вертаюся вже на базу.
Вертаєшся?
Та, я вертаюсь на базу йду, буду далі будувати. Пізніше з тобою піду в шахту. В одній серії підемо двоє в шахту.
Факели.
А?
Факели принеси.
А вони хіба є в нас?
Та, да, я скрафтив недавно таку базу. О, тут скелети стріляються. Хто виграє, того я заб'ю.
Все, я йду до тебе.
Два сердечка, два сердечка.
Можу жрачки дати.
Я маю два.
Треба буде зробити якийсь трьот. Путь, тому що щось тут.
Можна буде зробити такі дороги.
Ой, я не то скинув.
Та, треба зробити нормальну дорогу, тому що.
Дороги по скелям.
Та, тому що тут йти, всі ноги можна собі переламати. Що я, до речі, люблю робити. Та воно гонить вже на мене. Піднімись вже ти.
Паук проти скелета.
Паук проти скелета?
Так.
Я думаю, що паук переможе.
Я тоже. А ні, скелет виграв.
Не вгадали ми. Так. Хай плавить. Ну, більше не треба, хай нижню плавить. Так.
Якщо кріпер,
М?
то звідти випадає голова, чи треба зарядженого кріпера?
Треба заряджену.
День. І до мене йде кріпер. Я нарешті живий.
Мені би железо би, палки би. А, треба слизь.
Мінус тої шахти мобів багато, а руди мало.
Раз. Все ідеально. Тут пізніше так от можна буде зламати, друзі.
А давай ми просто вгорі будемо робити всякі тунелі. Наприклад, тунель для шахти, тунель туди, щоб такі дороги.
Можна, коли зробиться перший поверх, буде можна так зробити.
Ага.
Глянь сюди.
О, близько!
Називається тупо хотів собі зробити тут, що треба. Оп. Оп.
Я впевнена.
Вже аж 13 стріл.
Нічого себе.
Можна буде зробити тут вгорі спеціальну кімнатку для ферми. І отак просто всякі кімнатки робити. Ніби якийсь бункер.
Реально.
Зробити кімнати на всі випадки життя.
Ну прям не на всі. Буде можна злізти. А от. Того має хватити. Оп, оп, оп.
Я на зв'язі. Тут ще взяти желізні двері на вході поставити, взагалі буде повний бункер.
Ні, в мене взагалі інакша ідея є, але желізні двері можна реально дати.
Які ідеї?
Тепер забор не треба.
То що?
Коротше, сходи механічні.
Сходи зможуть забиратись?
Та.
Якраз забігаєш, тикаєш на рычаг, а твій кріпер йде. І кріпер падає там.
Точніше автоматичні. Тобто вони не будуть працювати від рычага. Ти йдеш, вони самі відкриваються. Ну, то поставив. Ти не в тому смислі зрозумів.
Можна зробити такі двері, во, наприклад, ти тікаєш, за тобою біжить кріпер, відкриваєш, там сходи пропадають, і там кріпер падає в глибоку яму.
Можна.
Або, наприклад, за тобою якийсь ігрок. Наприклад, якщо Максар офігіє за нами і почне всіх бити, просто тікаю, нажимаю на рычаг, він падає в яму і здохає.
Пригодиться.
Але треба зробити, щоб драбина була в два блока, а не в три.
Так. Ну, в два, в два.
А тут в три. Треба буде поміняти. Або зробити тут такі сходи в два блока, щоб вони тут забирались.
Алло.
Тут будуть сходи, які будуть забиратися.
Все.
Все, тут в два блока. Забиратися.
До речі, до нас зараз ніхто не зможе залізти, правильно? А ні, може. Боки так от зроблю. Постав там факела.
Ліжко задалеко.
Так?
І знаєте що, друзі?
Патрок 15 мільйонів 724
Що?
Як ви?
тисячі 370.
Знаєте що, друзі, я думаю? Можна вже на сьогодні закінчити. Тому всім бай, був я, Gaming BOOM. І сьогодні зі мною моя команда. Всім.